Ще не дуже багато, бо ще не приїхали, може півгодини, як там приблизно, але я думаю, що більше як відро буде сьогодні зелениці. І, ну, білих, може, пару штучок буде.
Стас із Володимирця проїхав близько 16 кілометрів, аби позбирати зелениць та інших грибів у сосновому лісі під селом Радижеве. Як досвідчений грибник, чоловік знає, що саме тут, на піщаному ґрунті, під мохом можна знайти їх і назбирати цілі відра.
Голубенький такий мох, по такому моху вони ростуть. Пісочку їх, як яку ледь видно. Буває, що ледь видно, буває гарно видно. Ну і їх досить вже багато, вже вони почалися. Обожаю гриби, чесно, обожаю просто.
Зелениці, каже Стас, часто доводиться видобувати з-під піску, але на одному місці можна назбирати багато таких грибів для консервації. Аби знайти їх, шукає у моху зрізані корінці. Каже, все одно всі визбирати неможливо.
Бо всі не виріжеш, кожному свої гриби. Сушити, закривати, все можна з них. Морозильну камеру теж класно. Вони з морозильної взагалі як свіжі. Як боровики попадають такі класні просто. Маленькі такі теж як боровички попадають, взагалі бомбезні. О, бачите, ще біле, вон знайшов біленького, якого гарно. Взагалі класний, красавчик.
Стас розповідає, у попередні дні полював за білими. Каже, цьогоріч їх не так багато, як у минулому році.
Спочатку у Володимирці у нас було то білі, але такі молоденькі, гарні. Зараз то вже якби, ну так, 50 на 50. Це ми ходили, то якось мало, слабо їх взагалі було. Тут трошки більше в цій місцевості. Ну а так Володимирці то гарні були, там у нас в Дубині, там ще, як на Антонівку їхати, теж такі гарні молодесенькі були, такі як один в один, просто класні, взагалі просто безподобні. А зараз період зелениць настав, де їздимо по зелениці.
Аби вдома з грибами було менше клопотів, Стас ретельно обчищає гриби у лісі. Обов'язково намагається зберегти форму ніжки гриба. Має чоловік і свої секрети, як зробити зелениці чистенькими, аби не хрустів пісок.
Під проточною водою, ну там дещо дочистив так коріння, а потім проточною водою промив, промив, потім на ніч воду, там трошки поцулив воду, щоб типа той пісок остальний. І все, і взагалі класно. Пісок той виходить весь, типу, кажеться, що піску, піску, але пісок геть виходить, вони такі зелененькі стають всі просто.
Любов до грибів у Стаса з дитинства. Ходив до лісу разом із дідом та бабою і з ними і навчився розрізняти, де і який.
Я з самого дитинства взагалі гриби обожаю просто. Дід коли з лісу привозив, то я їх аж цілував, як ще малий був, ті гриби. День в день почти в ліс, так буває там якийсь день, може, не поїду, то вже просто таке як ламає, ну, хочеться в ліс просто.
Вікторія Швець, Суспільне новини, Рівне.